Центральний залізничний вокзал 1909, архітектор Отто Вагнер. Вокзал перебудовано 1918-1920, вокзал Віденська сецесія. Залізничне сполучення Чернівці отримали ще 1 вересня 1866 року, проте великий центральний вокзал, що пасував би до столиці краю, з'явився лише 1909 року. Будівля витримана в стилі віденської сецесії, зазнала кількох перебудов та ґрунтовних ремонтних робіт вже за незалежної України. Купол над центральним входом і вестибюлем піднятий на висоту 20 метрів. Стеля і стіни відкриті художнім ліпленням у вигляді геометризованого орнаменту з листя, квітів, між яких виміщено жіночі голівки і маски.
Фронтон залізничного вокзалу є домівкою богині Іриди, що відповідно до давньогрецької міфології зазнана як богиня-вісниця. Піднята рука напівоголеного силуету жінки говорить про привітання, прийом гостей міста та душевне прощання з ними. З обох боків її оточують чотири янгола. Одна пара тримає в руках квіти, інші двоє зображені зі стрілами. Янголята символізують гостинність місцевих жителів та їх буковинський темперамент. Вокзал. Зітхав вокзал, як бачив сльози. У дощ, у спеку чи морози. Немало бачив їх старенький, дорослий плакав тут маленький. Радів вокзал, як обіймались, та ніжно радісно всміхались, ніяковів ще й поцілунки, валізи, сумочки, пакунки, як вулик, пасажири, бджілки, і лиш годинникові стрілки, його опора і основа, прощань та зустрічей будова. Все пережити міг, відчути, крім одного самотнім бути.